Друзі, всім вітаю! Олександр на зв'язку. Робимо огляд самоскида красного. Дивіться, красний змійовський самоскидик на п'ятдесят п'ять кубів, вес сім і дев'ять, осі САФ на інтраксах, гальма дискові. Дивіться, колеса, диски. Друзі, дуже прошу, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Дивимося ззаді. З цієї сторони. Ну, скажу так, самоскид в гарному стані. Зараз. Отак от іще повністю покажу. Так. Дивіться, тут ще з цієї сторони. Самоскидик робочий, гарненький, красненький. По всім питанням набирайте в кінці опису. Закінчимо огляд.